Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні особливе свято, особливе свято для людей. Тому що сьогодні в цьому святі поєднується і відбувається іменно отой момент, коли Господь Бог в людському тілі преображується перед учнями своїми, показуючи свою другу сторону, сторону божественну. І це робить в присутності своїх учнів, але не всіх. Бере, бере Петра, Івана, Якова і все. Тільки трьох. Як думаєте, він вибрав найкращих, найгірших, середніх? <clears throat> Просто хочу, щоб ви собі зрозуміли, що Господь Бог вибирає не так, як люди. Дивіться, якщо би ви, ну, скажімо так, ну не Богом були, а начальником, і маєте такого Петра, який вас просто відрікся, я його не знаю. Це, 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 не, це не я, це не знаю я цього чоловіка, і все. І вам потім треба його призначити генеральним директором. Ви собі так думаєте, та ні, та це, це відречеться на першому кроці. Іван, наймолодший. Ще нічого не знає, вчиться, знаєте, як інтерн, так, в медицині. Він, ну, най там збоку стоїть. Так? Тобто Яків, ну, він що, єпископом Єрусалиму, так, але які критерії, як Бог їх вибирає? <clears throat> І щоб ми не придумували, ми розуміємо, що Бог дивиться на людину не така, яка вона є, а якою вона буде. Бо тому що преображення – це той час, коли стається переміна. Ми якби побачили другу сторону. І Ісус Христос бачить в Іванові, Петрові, у Якові то, що з ними станеться після зіслання Святого Духа. Він каже, нікому не розповідайте це видіння, аж поки, аж поки Син чоловічий не воскресне із мертвих. Усе має свій час, усе має свої етапи. І коли Господь Бог вам щось об'являє, це не значить, що ви сьогодні маєте йти і кричати на цілий світ: я бачив Ісуса Христа, Він мені сказав там то і то. На все є час.
І час вашого преображення, вашої переміни, коли ви із грішника перемінитеся в праведника, потрібен час. І коли він буде, я вам так скажу, ні в кого із вас він не є записаний на листочку. Чому? Бо кожного дня, враховуючи ваші вчинки, ваші думки, ваші молитви, ваші жертви, все, що ви робите в житті, ота дата вашого преображення міняється. Право, вліво, ближче, далі. І коли відбудеться преображення? Ну, от представте собі. <clears throat> Так як у нас перед початком трансляції, хто бачить, йдуть такі цифри, так? Година. Лишилося там одна хвилина, тридцять секунд. Тик-тик-тик, і воно доходить і починається. Така дата цифрова є записана у вашому житті. І там написано, скажімо, першого вересня. Так? І ви сьогодні щось зробили, а у вас вже третього вересня. Ви тут на другий день ще щось там забули зробити, а у вас вже тридцять першого серпня. Тобто ця дата сувається. І коли ця дата буде приближатися, ну, ближче до вас, скорше, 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 і коли вона співпаде з тим днем, який є на сьогодні, от тоді відбудеться преображення. Часом це може бути для людини в часі смерті, а часом може бути посередині її життя. А для когось це преображення може бути в десять років, навіть може і раніше. І з того часу, коли та людина перемінюється, вона живе для Бога. Живе в світі, навіть може і грішить. Ну, не так, як деякі грішники, але чисто по-людськи своїй слабкості. Але вона постійно з Богом і для Бога. Те, що стало днем переміни. І коли на преображення ми приходимо до церкви, а на спомин тої переміни несемо першоплоди, щоб в нас був достаток, все. І, і зверніть увагу, що ми несемо плоди, <clears throat> які ростуть самі. Ну, як самі, їх треба посадити. І коли них треба ходити, ясно. Але є речі, які людина мусить робити сама. А ми несемо до церкви те, що вирощує Господь Бог.
Бо ти не можеш винограду сказати будь світлим або будь, те, або будь темним. Він є таким, яким він є. Або яблуко, або грушка, чи сливка. Бог їм їх ростить, ми їх збираємо. І то, що ми збираємо Божі дари, для Бога це і важно. Для нас, людей, як? Ми привикли, що як нам дають, о, це дуже добре. Але Бог показує, що я дуже щасливий, коли в мене беруть. І наше преображення має нас змінити в церкві. Я до церкви прийшов такий, а з церкви йду інший. Я хочу бути не тільки тим, що я беру, бо я, я беру, бо мені дають, о, я щасливий. Ні, я хочу бути тим, що дає. Я хочу, щоб так як Господь Бог, коли ми беремо Його дари, Він щасливий. Ви не думайте, що ви молитеся, Господи Боже, поможи мені, щоб дитина добре вчилася, чи щось інше. Бог таки думає, ой, так шкода мені цю ласку давати. Ну добре, ти так дуже просиш, на тобі. Не так. Бог це дає з радістю. Нарешті Він попросив, о, я тобі дам. Ти такого просиш, я тобі такого дам. Не майте Бога за скупого. Або не думайте, що ви своїми вчинками можете якось так Бога розм'якшити, що Він такий, ну ладно, добре, на тобі. Ні. Бог нам дає на рівень нашої здатності прийняти. Наскільки ми можемо прийняти. Господь Бог каже, я дам тобі тих ласк і з тою повнотою долоні, з яким ти до мене прийдеш. Як ти прийдеш і скажеш, дай мені такого, Бог тобі так і дасть. Таку, таку скупочку. Прийдеш отак, Бог тобі і так дасть. І з чим би ти не прийшов, з яким розміром посуди не прийдеш до Господа, такої Він тобі щедрости і дасть, і дасть уповні, міру натоптану. Нікому не розказуйте, аж поки Син чоловічий не воскресне із мертвих. Чуєте? І вам кажу, пам'ятайте, не приспішуйте ті всі речі, які Бог для вас приготував. Не приспішуйте. Все буде у свій час і буде в щедрості, в достатку. І коли сьогодні світимо фрукти, пам'ятайте, що значить заскоро зірвана сливка, заскоро зірване яблуко. Воно зелене, воно недозріло.
Так само і ті дари, які Господь Бог нам дає, дайте, най вони дозріють. Щоб вони були такі, знаєте, так, спіле яблучко, та як сливочка, така вже налита, вже солодка, вже все така, як має бути. Такі і мають бути дари Божі. Дайте можливість, щоб вони дозріли. Не зривайте їх зеленими. Нехай та Боже благословення і ті дарунки, які Господь Бог кожному із вас дає. Ви не думайте, що ви щось одно собі випросили. Щось Бог вам дав у п'ять років, щось у десять, щось у двадцять, щось у тридцять, щось у сорок, п'ятдесят, кому скільки, та? І кожен раз Бог нам щось дає. І котрісь оті насіннячка вже проросли, котрісь ще ростуть. Дайте, нехай вони собі дозрівають. А для того, щоб в вашому саді був щедрий урожай, сад, я маю на увазі людську душу, поливайте їх молитвою, вірою, добротою. Наповніть той сад, щоб він був райським садом, а не якимись там кущами тернини. Нехай Господь Бог преобразить вас і преобразиться перед нами, щоб ми, бачивши Його преображення, преобразилися і показали свою божественну сторону. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!